Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі Світ Сільського Господарства. І сьогодні поділюся з вами відео про дискування стерни пшениці. Виїхали ми з братом, ось брат вже під'їжджає трактором, і зараз будемо настроювати і пробувати дискувати. Так що не перемикайтеся, буде цікаво та корисно. Почали ми дискувати, і ось так зверху лишається солома, не задисковується. Треба зараз підняти катка трохи, щоб коли тяги вкорочуються, автоматично диски опускаються вниз і починає глибше брати. Все зараз зажимаємо і будемо пробувати. Зараз будемо пробувати. І ще одне, коли задні катки опускаєте, то треба вкорочувати обов'язково центральну тягу для того, щоб передні диски брали так само, як задні. Іде ідеально, землю прикидає. Ось так лишається після дископлуга. Тут зверху земля піскувато, перекидає краще. Знизу земля більш глинчаста і така з чорноземом, то важче йде. Йде там четвертою передачею, а зверху йдемо шостою.
Ось так, друзі, виглядає поле внизу. Це вже подисковано. До кінця стерня не ховається, оскільки тут земля сильно глинчаста, ось така як пластилін, то брила лізе і не перекидає. Ось тут раніше дискували соняшник, то кріт нарив, під низом ось така глина, як можете бачити. А дискувати мусово, бо далі передають дощі, то волога буде ще більше.
Це дискує мій брат. Що, як дисковка? Файно. Якого йдеш? П'яту. Ладно, давай, печи. Лишився останній круг і все. І додому. Все, друзі, поле ми задискували, відгори ось зробили, і брат вже поїхав додому. Якщо було цікаво, ставте лайк та пишіть коментарі. Також, хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, щоб не пропустити багато цікавих та корисних відео. На цьому в мене все. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Все буде Україна, друзі. До нових відео. Всім пока!